Пір'їнки, краплини, човники, хвильки – це елементи автентичної техніки розпису таврійської. Її секрети членкиням жіночої секції громадської організації «Українське ядерне товариство» розкривала Наталя Креденець. Вона – творча особистість, майстриня за покликом душі. Працює завідувачкою бібліотеки у Південноукраїнському ліцеї номер три. Про її захопливі майстер-класи поголос шириться не лише Миколаївщиною.
Тема, вона широка дуже, вона дуже значуща, вона дуже глибока, і головне, що вона надзвичайно рідна нам усім, тому що ми живемо на цій землі, яка нас годує, і тому просто зобов'язані, просто зобов'язані знати про її мистецтво і розуміти, впізнавати його в світі, вчити своїх дітей і долучатися взагалі до прекрасного.
Наталя радо відгукнулась на пропозицію провести благодійний майстер-клас. У його організації допомагала ініціативна група працівників цеху теплової автоматики та вимірювань Південноукраїнської АЕС.
Звичайно, ми підтримуємо таку ініціативу наших підлеглих і ми підтримуємо, щоб наші працівники робили все, щоб допомагати нашим Збройним силам.
Авторка ідеї Альона Заворотня. Вона інженерка-програмістка цеху ТАВ і активістка жіночої секції міського осередку «УкрЯТ».
Майже всі, всі наші е, ініціативи у жіночій секції, вони спрямовані на благодійність. Тобто будь-який майстер-клас, чи то малювання кавою, чи то малювання вином у нас було. І, і ось сьогодні ми, е, у нас таврійський розпис, ми розписуємо шопери в стилі таврійському, і він також, цей майстер-клас, є благодійним.
Таврійський розпис – то духовна спадщина Миколаївщини. Він виник на теренах Північного Причорномор'я, деякий час перебував у незаслуженому забутті. Учасниці майстер-класу з захопленням слухали про історію цього виду мистецтва, про майстринь, які його відроджують, про сакральне значення символів і візерунків. Таврійський розпис обмежений у кольоровій гамі, але завдяки використанню повного спектра синього від небесно-блакитного до кольору морської хвилі, а також додаванню жовтого кольору, вироби учасниць майстер-класу виглядали дуже патріотично.
Я, ну, наприклад, не знала до цього часу, що існує така техніка. Це наша цієї місцевості, да, в якій ми проживаємо, маємо відчувати настрій тих предків, які тут були, як вони тут жили, як вони оздоблювали свої мешкання, свій одяг, свій посуд. До цього, ну, якось доторкнутися. Він такий незвичний, ці голубі кольори такого синього, мирного неба. І так хочеться, щоб воно було таким синім, мирним, як на цих розписах і в нашій Україні.
За допомогою штампів таврійськими візерунками прикрасили полотняні торбини-шопери. Їх продаватимуть на благодійному аукціоні до Дня міста. Крім того, учасниці подібних заходів і самі щоразу донатять. Наразі кошти збирають для допомоги морським піхотинцям.